Ну я попробую, і вона вкусна. І що саме інтересне, знаєте, де я <coughs> перший раз в цьому году попробував клубніку? Я чесно, я там ніколи не ходив. Я всі вулиці обходив, але там не ходив. В Кліщіївці <laughs> вона росте. Ну не було времени її фотографувати. Бо скажіть, бо треба було все.
Ковром, блядь.
Ковром переміщатися. Ну я попробую, і вона вкусна. І що саме інтересне, птичка заспівала. А бабушка моя покойна, царство їй небесне, всегда клубничку мені давала. Значить, все буде добре. <laughs> Ой.